Сьогодні відбудеться засідання бюджетної комісії. Присутні є три члени: Галина, секретар, Оксана Михайлівна і я, заступник голови бюджетної комісії. Тобто ми можемо, кворум є, розпочинати. На комісію пропонуються такі питання. Про внесення змін до переліку заходів, обсягу та джерела фінансування цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на двадцять п'ятий рік, про виконання бюджету Єзупільської селищної ради територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року і про внесення змін до бюджету Єзупільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. Хто за такі питання? Всі одноголосно. Тобто можемо приступати. Про внесення змін до переліку заходів, обсягу та джерела фінансування цільової програми мобілізаційних заходів підтримки Збройних сил. Пропонується е, таке питання: внести зміни до переліку заходів, обсягів та джерел фінансування цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на двадцять п'ятий рік, затверджений рішенням сесії Єзупільської селищної ради від тринадцятого грудня двадцять четвертого року, та викласти його в новій редакції. Пропонується додати ще один пункт: оплата транспортних послуг та закупівля паливо-мастильних матеріалів, в тому числі, але не виключно забезпеченням пальним е, транспортних засобів, які відправляються до місць дислокації підрозділів З С У та Національної гвардії. Оплата, е, я думаю, що це може не треба зачитувати. Так, хто за таке питання, прошу голосувати. Всі за, одноголосно. Так, друге питання у нас про виконання бюджету Єзупільської селищної територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, скаже начальник фінансового відділу Оксана Ігорівна. Прошу, Оксана Ігорівна.
За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету Єзупільської селищної територіальної громади надійшло доходів загального і спеціального фондів з урахуванням трансфертів в сумі тридцять вісім мільйонів двісті двадцять дві тисячі нуль сімдесят сім гривень, що складає сто один відсоток і сто один і вісім відсотків затвердженого плану за звітній період. Із загальної суми надходжень загального фонду міжбюджетні трансферти складають двадцять мільйонів нуль вісімдесят сімдесят вісім тисяч шістдесят сім гривень. Доходи загального фонду без урахування транс-, урахування трансфертів надійшло сімнадцять мільйонів чотириста двадцять шість тисяч сімсот п'ятдесят шість гривень, що складає сто три, сто три і вісімдесят вісім відсотків до затвердженого плану. До спеціального фонду надійшло доходів без урахування трансфертів у сумі шістсот двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят три гривні, в тому числі екологічний податок двадцять одна тисяча сто двадцять одна гривня і інші надходження двадцять вісім тисяч сімсот гривень. Із загальної суми надходжень спеціального фонду власні надходження склали п'ятсот сімдесят сім тисяч чотириста тридцять одна гривень. Видатки загального спеціального фондів проведено в сумі сорок мільйонів сорок три тисячі триста тридцять вісім гривень, в тому числі по загальному фонду тридцять вісім мільйонів сімсот сімдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять шість гривень і по спеціальному один мільйон двісті шістдесят три тисячі дев'ятсот дванадцять гривень. В основному видатки загального фонду склали по захищених статтях тридцять чотири мільйони триста сімдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят гривень. На заробітну плату спрямовано тридцять мільйонів дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч чотириста тридцять п'ять гривень. І на оплату комунальних носіїв спрямовано три мільйони чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч сто тридцять чотири гривні. На утримання закладів освіти, в тому числі, склали двадцять чотири мільйони сімсот шістдесят три тисячі вісімнадцять гривень. На утримання закладів охорони здоров'я мільйон двісті шістнадцять тисяч сто дев'яносто гривень. Соціальний захист, соціальне забезпечення вісімсот вісімдесят три тисячі шістсот сім гривень. Так що просимо затвердити такий план виконання бюджету.
Просимо голосувати. Ставимо всі одноголосно. Перше у нас йде питання про внесення змін до бюджету Єзупільської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонується відповідно до статті вісімдесят восьмої Бюджетного кодексу України, статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись рекомендаціями постійної комісії селищної ради з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики, селищна рада вирішила зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль одинадцять тридцять один шістдесят, надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги, КЕК двадцять сім тридцять на суму п'ятдесят тисяч. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль одинадцять нуль один п'ятдесят, організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради у разі її створення міської, селищної, сільських рад, КЕК двадцять два сорок на суму п'ятдесят тисяч на оплату послуг. Слідуюче, зменшити видатки спеціального фонду бюджету розвитку селищного бюджету по ка пе ка ве ка нуль одинадцять дев'яносто вісім два нуль, субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів КЕК тридцять два двадцять на суму сто п'ятдесят тисяч. Відповідно, збільшити профіцит селищного бюджету загального фонду по ка пе ка ве ка нуль одинадцять дев'яносто вісім два нуль, субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів КЕК двадцять шість двадцять для надання фінансової допомоги Б Ч дванадцять сорок один Національної гвардії України на суму сто тисяч та І Ф Р Т Ц К та С П на суму п'ятдесят тисяч. Слідуюче питання. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по К П К В К нуль шістдесят один десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти КЕК двадцять один одинадцять на суму шістдесят дев'ять тисяч шістсот одинадцять гривень сімдесят копійок, КЕК двадцять один двадцять на суму п'ятнадцять тисяч триста чотирнадцять гривень п'ятдесят вісім копійок згідно рішення Івано-Франківської обласної державної адміністрації від двадцять першого восьмого двадцять четвертого року номер триста сімдесят п'ять про затвердження переліку осередків викладання навчального предмета «Захист України» у закладах освіти Івано-Франківської області, спільної угоди між відділом освіти, культури, молоді та спорту Угринівської сільської ради та відділом освіти, культури, спорту та туризму Єзупільської селищної ради від чотирнадцятого восьмого дві тисячі четвертого року про співпрацю щодо створення осередка для викладання навчального предмета «Захист України» у закладах освіти Угринівської та Єзупільської територіальних громад. Відповідно, збільшити видатки загального фонду по К П К В К триста сімдесят дев'ять сімсот сімдесят, інші субвенції з місцевого бюджету КЕК двадцять шість двадцять на суму вісімдесят чотири дев'ятсот двадцять шість, вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять шість гривень двадцять вісім копійок для оплати праці двох педагогічних працівників, які викладатимуть навчальний предмет «Захист України» для учнів десятих-одинадцятих класів Березького та Єзупільського ліцею. Наступне. Збільшити обсяг доходів загального фонду селищного бюджету на суму один мільйон двісті сімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто гривень за підсумками виконання бюджету Єзупільської селищної ради по доходах станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме за К Б К Д сто вісімдесят десять шістсот орендна плата з юридичних осіб на суму мільйон сто гривень, за К Б К Д сто вісімдесят десять дев'ятсот орендна плата фізичних осіб на суму сто сімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто гривень. Збільшити видатки селищного бюджету по загальному фонду на суму мільйон двісті сімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто гривень, а саме К П К В К нуль одинадцять нуль один п'ятдесят організаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради, міської селищної сільської ради КЕК двадцять вісім два нуль на суму сімсот двадцять дев'ять тисяч двісті дев'яносто гривень.
Е, так, е, про стягнення шкоди для Державної екологічної інспекції Карпатського округу. ка пе ка ве ка нуль одинадцять двадцять один п'ятдесят два, інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я. КЕК двадцять шість десять для відшкодування лікарських засобів пільговим категоріям населення на суму п'ятдесят тисяч та на розробку та виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на суму дванадцять тисяч гривень, проведення технічної інвентаризації та реєстрації права власності на будівлю Стриганецької амбулаторії по вулиці Царинка, шістдесят сім, село Стриганці, Єзупільської селищної ради в сумі двадцять шість тисяч двісті гривень. ка пе ка ве ка нуль шістдесят один десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету КЕК двадцять два сімдесят один на суму двісті шістдесят тисяч гривень для оплати теплопостачання Поберезького ліцею Єзупільської селищної ради. ка пе ка пе ка ве ка нуль шістдесят один сорок шістдесят забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів КЕК двадцять два сорок на суму двадцять дві тисячі вісімсот гривень, оплата інвентаризаційної документації будівлі роздягалки село Стриганці та клубу села Довге. ка пе ка ве ка нуль шістдесят один сорок вісімдесят два інші заходи у галузі культури і мистецтва КЕК двадцять два вісімдесят два на суму п'ятдесят тисяч, оплата послуг технічного забезпечення для проведення заходів. ка пе ка ве ка нуль шістдесят один п'ятдесят одинадцять проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту КЕК двадцять два вісімдесят два для виплати винагороди тренеру дитячої футбольної команди на суму сорок тисяч сімсот шістдесят гривень, виплата винагороди тренеру дорослої футбольної команди на суму тридцять дев'ять тисяч сорок гривень, оплата перевезень футбольних команд на суму двадцять п'ять тисяч чотириста гривень та внесок Асоціації футболу на суму двадцять дві тисячі гривень. Наступне питання. Просимо виділити, просять нас виділити кошти, і таке в нас буде так питання звучати. Виділити частину вільного залишку, що до утворення, е,
Що склалося?
що склалося на, станом на перше січня двадцять п'ятого року в сумі п'ятдесят тисяч гривень, виділити на, е, виділити по ка пе ка ве ка двадцять один п'ятдесят два, КЕК двадцять шість десять на придбання дров для ка ен пе Єзупільська міська лікарня. Отакі в нас є питання необхідні, які ми мусимо виділити. Прошу членів комісії голосувати. Хто за те, щоб отакі зміни відбулися, прошу голосувати. За одноголосно. Більше питань немає. Чи ще якісь є? Всі питання в нас вичерпані. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.